Звільнення замість загарбання та спєцопєрация замість війна. Росія використовує тактику розмивання реальності за допомогою новомови. Про це нагадали фактчекери проєкту «Детектор Медіа». Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, як саме агітпропаганда Росії викривлює реальність, не називаючи речі своїми іменами, і чому це так небезпечно. Тож, поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал. Війна – це загарбання територій. Проте, на думку російських пропагандистів, саме російські військові, перетнувши кордон чужої країни та анексувавши частину її територій, не захоплюють її, а звільняють. Зокрема, це і є одне з основних завдань так званої спеціальної воєнної операції. Задля того, аби виправдати вторгнення Росії до України, агітпроп викривлює реальність та використовує словосполучення «звільнення територій». Звільнення російської освобождення – термін, за допомогою якого Росія постає визволителькою, яка не руйнує і несе смерть, а навпаки звільнює свої території від українського ярма. Агітпропаганда використовує термін «звільнення», аби натякнути, що російська армія лише відновлює справедливість, повертає Росії те, що їй і так належало, але якимсь дивним способом опинилось поза її кордонами. Мовляв, той самий Крим, Донеччина, Луганщина та навіть Харківщина і Херсонщина завжди були російськими і живуть там росіяни. Проте опір, який чинили й чинять українці на окупованих Росією територіях, доводить протилежне. Росії вигідно підміняти поняття і називати чорне білим, а окупацію звільненням. Водночас окупація територій і їх подальша анексія є незаконною. Тож пропагандисти не використовують таких слів, аби не показати справжнє обличчя російського керівництва та підданих їм військових. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Напишіть нам в коментарях, чи помічали ви цю підміну понять. А також підписуйтесь на канал, ставте лайк та діліться цим роликом з друзями. До зустрічі! А ще буває іноді, коли я переписую нормальну фразу на всякий випадок, щоб була ще одна нормальна, якщо раптом я в тій нормальній, яка думає, що нормальна, сказала щось ненормальне. <laughs>